І нехай вечір буде добрий для добрих людей, а в першу чергу для вас, пані Яно Осадча, викладачка П Т У номер п'ятдесят, місто Карлівка, і для вас, дорога група К К С шістнадцять. До мене звернулася ваша викладач, пані Яна, з таким скромним, дуже скромним з її подачі проханням, щоб я розповіла про борщ. Спочатку я вам скажу, що я Олена Щербань, я етнолог, я доктор історичних наук, я маю етнопросвітницький осередок «Лялина світлиця», я президент клубу борщотворців і тістотворців, принагідно запрошую вас у нього. Я засновниця, фундаторка, ну і директорка зараз родової гастрономічної академії, яку я передам у спадок своїм дітям. Я займаюся наукою вже близько двадцяти трьох років, наукою, дослідженнями, в першу чергу в царині української народної культури. Але кандидатська моя робота присвячена гончарській культурі, гончарним школам Опішні. Їх було в нас сім. І я написала про це монографію. Монографія – це книга. Я також написала дисертацію докторську, я доктор історичних наук, на тему «Глиняний посуд у традиційній культурі харчування українців Наддніпрянської України». Здійснилася моя мрія, я проводжу фестивалі «Борщик у глиняному горщику». Вже було зварено під час десятого фестивалю ювілейного сто різновидів борщів. Сталося це у дві тисячі двадцять четвертому році. І здійснилася моя мрія. Я нарешті опублікувала у дві тисячі двадцять третьому книгу «Борщики триста шістдесят п'ять». Борщиків зібрала і записала доктор історичних наук, етнолог Олена Щербань. Тут є борщики в цій книзі, як ви здогадалися, на кожен день. Якщо я сьогодні відкрию, я почала, я почала писати цю книгу з першого грудня, ну і завершила тридцять першого січня. От якщо я зараз скоренько листаю і хочу побачити, не січня, листопада, перепрошую, бо рік же ж пробіг, грудень, січень. А, значить, вона, ця книга дуже ілюстрована, гарно. Книга величезна, така велика, масивна, кілограмова. А люди замовляють. Значить, я найбільше пишаюся в цій книзі не так кількістю борщів, як тим, що я написала дефініцію, що таке борщ. От ви так на хвильку задумайтесь, що таке борщ. От ви сьогодні будете, чи далі на своїх парах, на уроках будете Готувати борщ, осмислювати глибину борщу. Борщ можна називати як завгодно, кодом нації, там, феноменом, <laughs> можна називати геномом, як завгодно, але, але борщ — це борщ. І, ну, я вам зараз скажу, як я написала. Це ж я хочу знайти січня, сьогодні чотирнадцяте. чотирнадцятого січня, тут борщ на кожен день, борщ мами Каті, який любить мій батько Василь. Хм? <laughs> Як гарно. А чому? Бо по старому стилю, там по якомусь Василя чотирнадцятого січня. А ще я сюди вклала багато рецептів тих, хто бажав, звичайно, найбільше рецептів з моїх знайомих, і я писала їхні рецепти на їхній день народження. А тепер, дорогі діти, дорогі мої колеги, вже тепер потенційні в темі борщу, я вас запрошую до співпраці, я вас запрошую товаришувати. Можливо, хтось хоче писати докторську дисертацію, можна кандидатську починати, тема борщ. Бо про борщ можна писати енциклопедію. Я пишу книгу наступну вже про борщі, тисячу два борщі. Коли я її завершу, тут сюди можуть ввійти, війти навіть ваші рецепти. Написати тисячу два рецепти дуже просто, бо одна навіть людина може знати два-три рецепти одночасно борщу. А ви, до речі, знаєте, що в Котельві білий борщ? Особливий, з, приготований виключно з білого півня. Ну, це все цікаві речі. Я тут борщі ці ділю у змісті на чотири таких частини: зимові по календарю, весняні, літні і, о, і осінні. <clears throat> Ви самі розумієте, що найбагатші борщі – це осінні. І тому мій фестиваль «Борщик у глиняному горщику» цьогоріч буде восьмого серпня. І я вас запрошую його зварити, ваш карлівський борщ, чи ваш той борщ мамин, який ви, який ви знаєте з дитинства. Мій борщ найулюбленіший – мамин. Немає смачнішого борщу, ніж мамин борщ. Ем, борщі зимові, борщі, борщі зимові менш бідні, а от найбідніші борщі – це весна. Весняні. Я заплакала, бо мама вже мені не зварить борщ. Ой. І весняні борщі найбідніші, тому що вже і буряки з льоху не такі, і морква не така, і, ну, все ж вже ж, все воно так втрачає вітамінність. Але наші предки квасили буряки, варили борщі на основі квашеного буряка, який квасили восени, саме в сезон. Ну і якась частка ж вітаміну зберігалася. Я тут щось хочу шукати, оце в цьому листаю ту свою книгу. Тут багато в мене є про раціон харчування. До речі, помічна вам би була б книга.
у вашому закладі. Бо тут я пишу про селянську культуру харчування, про панську культуру харчування, про раціони. Про от я от частина перша: борщ як гастрокультурний феномен. Але суть тут не називати борщ, а готувати борщ, е, годувати борщем. Нехай за вашим столом щороку на одного їдця за обіднім столом стає більше. Тільки так я підписую книги, коли мене їх замовляють, замовляють багато, е, щоб людей збільшувалося, щоб було кому готувати. І можу багато говорити: борщ це душа, борщ це <clears throat> код нації, але ні. Е, Про борщ, щоб говорити, його спочатку, по-перше, треба готувати, це не перше. І я е, і частувати. Оце тоді буде і балачки про борщ, ви знаєте, вони, вони недоречні. Борщ треба готувати. От він як музика. Ви знаєте, як звучить музика, як в музиці зобразити борщ, як в тісті зобразити борщ, як його фактуру, структуру, а оці його алізариново-кармінні відтінки. Так, я про борщі знаю дуже багато чого. Борщі бувають і по кольорах, там чорний, білий, зелений, червоний, фіолетовий, коричневий, синій, прозорий, їх желізний, ну це вже не по кольору буде, хоча він сірий на колір. Борщі бувають сезонні, я вам вже їх називала, борщі бувають обрядові, наприклад, на хрестини, чи там весільні, чи поминальні. Борщі бувають щоденні, буденні, святкові, обрядові, ритуальні. Борщі можуть іти по оцим церковним святам, різдвяний борщ, там великодній борщ з чотирьох різновидів м'яса. До речі, і капусняк, весільний борщ з чотирьох різновидів м'яса готувався. По-багатому, так знаєте, Людочка Будко так любить, наша директорка книги е, рекордів клубу борщотворців, тістотворців. Хочу швидко вам, значить, що таке борщ? Дуже пишаюся дефініцією, чекаю, коли будуть, <clears throat> коли буде дискусія, коли буде, ну, ну, якась від, від мені від, ну, діалог на тему борщ. Борщ, я називаю його, його так. А ви, до речі, подумайте і задавайте питання, це експериментуйте своїм знайомим. Дуже важко сказати, що таке борщ. Відкидаючи оці штампи, перша страва, забудьте, яке? Так не може бути. Яка перша страва? В українській народній культурі харчування ваша прабабуся так не казала. Бабуся казала борщ, бабуся казала юшка, бабуся казала до неї галушка. Ніякого перше і друге такого нема. Е, значить, це дуже поширена відповідь людей. Борщ – це душа, феномен, це страва, всі страви – страви. Значить, я пропоную таку дефініцію. Можливо, серед вас виростає мій учень, мій послідовник, а я готова вкласти в вас своє серце, душу, свої знання, вміння, чому би ні, все від вас залежить. Борщ – це багатокомпонентне, особливе поліваріантністю, солоно, кисло, солодке варево.
Овочеве, грибне, м'ясне, рибне, раніше на основі бурякового чи хлібного квасу, сироватки, а найчастіше, так, так, сироватки, <clears throat> а найчастіше використовуваним складником буряком з додаванням цибулі, моркви, тут ви знаєте, тут має двадцять сім інгредієнтів, петрушки, пастернаку, часнику, квасолі, бобу, гороху, чечевиці, щавлю, кропиви, кропу, лободи, гички, пшінки, капусти, картоплі, помідорів, перцю солодкого, гіркого, солі, цукру, лаврового листя, перцю духмяного, чорного, червоного та інших приправ, олії соняшникової, конопляної, смальцю, сала, масла, борошна. Складниками борщу також є молоко, маслянка, сметана, вершки, огірки, баклажани, фрукти, ягоди, крупи, борошняні вироби, яйця. Багатокомпонентне, особливе поліваріантністю, солоно-кисле солодке варево на основі відварів юшок овочевої, грибної, рибної і м'ясної. Український народ, ну, принаймні, два століття тому, це вегетаріанець народ, вегетаріанські страви більше переважаючи. Є м'ясо, то буде щедро з м'ясом. Дуже мені подобається гарний вислів моєї подруги університетської, ми тепер з нею товаришуємо й досі, покумалися. З ребром і куркою звари борщ і дурка. Тому для доброго борщу треба, щоб було добре м'ясо. Хоча я, як дуже великий пошановувач борщу з квасолею, борщу з бобом, борщу з чечевицею різних кольорів можна навіть міксувати, а додати туди сухого грибочка, навіть трішки, навіть один грибочок для такого специфічного смаку. Експериментуйте з борщами. Виводьте фантастичні борщові рецепти. У вас є професія, ви здобуваєте професію кухаря, у мене її немає. Я історик, я вчитель історії і основ економіки. А, а далі я стала, я науковець, далі я стала дослідницею, далі я стала кухаркою. Я б хотіла бути кухаркою, але я готую борщ щодня. Я готую борщ у великих кількостях, можу готувати, але можу готувати в мікрокількостях, але я можу зараз готувати десять борщів, тринадцять борщів можу. За один день я приготую двадцять різновидів борщів. Це не, це не мій ліміт, але двадцять різновидів за день я приготую. З восьми до шести, будь ласка, це якраз час мого фестивалю борщику в глиняному горщику, можна вставати і готувати. В пічі залазить за один раз дев'ять горщиків. Двічі зварила, оце вам двадцять борщів. А якщо одночасно в дві печі, то, то можна і сорок. Ось, і що? Що я вам хочу сказати? Ви, е, головне, дорогі мої студенти, дорогі вже колеги мої потенційні, ви, головне, знайте, що ви хочете. Ваша професія – це може бути тільки як фундамент, від якої відштовхнутися, відірватися від землі. І це може бути, знаєте, як такий поштовх. Вивчайте, Вивчайте все, що вам дають ваші викладачі, випитуйте все в викладачі, викладачі ж іноді теж люди можуть заморюватись, там щось, а ви кажете, розказуйте нам, фіксуйте, пишіть, до речі, конспекти. Я весь час, мало того, що з телефонами бігаю, з відеофіксацією, в мене весь час блокноти. Я, ну, я списую блокноти от такої товщини за рік п'ять штук. Я все фіксую, все пишу, тому що голова — це прекрасно, але коли воно записане, все отут у мене є. І вам я мала б написати вже день назад відео, а я тільки зараз пишу, бо я пам'ятала, але в мене не було то в плані. Записала в план, все зробила. На все добре, я дуже відкрита до комунікації. У Фейсбуці я людина Лена, у Інстаграмі мене легко знайти. Мене багато, <laughs> тому якщо захочете, я готова вам, діти, допомагати. Не ображайтесь на слово діти. От я готова, якщо би ви хотіли. Головне хотіти, хотіти. Я вам вдячна за увагу, за вдячну увагу і кажу, нехай день для добрих людей буде добрим.